І у нас на зв'язку уже є Сергій Гармаш, головний редактор видання «ОстроВ», яка й повідомила цю інформацію. Доброго ранку, Сергію. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше, це справді може бути помста самопроголошеної Д Н Р?
Ну, принаймні про це кажуть в хокейному клубі «Шахтар». Вони пов'язують цей напад саме з тим, що клуб і підприємства Бориса Колесникова взяли участь в цих акціях, які ініціював Рінат Ахметов.
Що там сталося? Ви можете, ну, чи там, чи граб... ваше видання повідомляє, що було і пограбування, і що вкрали машини. Як там? Ви особисто спілкувалися з, з цією людиною? Що розповідали? Подробиці якісь?
Я особисто спілкувався з гендиректором клуба. Він мені розповів, що десь між другою і третьою ночі приїхали десять осіб озброєних, вдарили в голову автоматом охоронцю, увійшли в клуб, розграбували фан-магазин, забрали там золоті медалі в клубі, потім підпалили через апаратну, через серверну, тобто ліве крило клубу, вкрали авто і поїхали.
І там був хтось, крім охоронця?
Ні, ну це друга ночі, нікого не було, тільки охорона.
Друга. Я зрозуміла. А погроз якихось директору, ну, раніше не було? Ну, якщо, якщо це помста, то, можливо, ми знаємо методику терористів, які зазвичай спершу погрожують, ви теж з цим знайомі. На вашу адресу теж були різні погрози і все таке інше. Не було такого, він не розповідав? З життю їхньому, власне, нічого не загрожує?
Ну, життю начебто нічого не загрожує, хоча ми ж знаємо, що вже е, в день, коли почалася ця акція, були викрадені два е, співробітника, директор логістичного центру фірми «Конті» і один співробітник. Потім їх відпустили. Але ну, тоді їм прямо казали, що вони мають працювати і не мають брати участі у цій попереджувальному, в цьому страйку і в цій акції, яку оголосили тоді Рінат Ахметов, Борис Колесніков.
Як ви думаєте, чи, мож, чи варто чекати на інших якихось, на підприємствах Ріната Ахметова чогось подібного?
Ну, я думаю, варто, вони вже відкрито кажуть, що будуть напади, і, тобто, відкрито погрожують і Ахметову, і Колеснікову. Тому, звичайно, будуть напади. Я знаю, що з боку цих підприємців також ведеться робота, так би мовити, щоб за, за, у, за, убезпечити себе і своїх співробітників. Тобто там створюються якісь робітничі дружини, е, Ну, якісь підрозділи, які мають охороняти. Хоча, мені здається, зараз, коли вже ситуація мало ким контролюється, вже робітничими дружинами не обійдеться просто.
Але люди продовжують ходити на роботу, ну, не зупиняється робота на, на підприємствах, і сьогодні, власне, активна фаза у, саме у Донецьку антитерористичної операції. Чи страх оцей і, і ризик змушує людей сидіти вдома?
Ну, наскільки мені відомо, всі працюють. Всі працюють. Може, і там в Київському районі хтось не працює, там за власною ініціативою директора відпускають людей. А в більшості Донецька все працює.
Ясно, дякую вам дуже. Це був Сергій Гармаш.